Вітаю всіх! Це проект Єльник Київ UA і з вами Єльникова Олена. Я хочу розказати, як можна побачити всі вебінари, до яких ви приєднані, на які отримали запрошення, і що можна далі зробити, де скачати запис і так далі. Запис вебінарів, якщо ви пропустили, і так далі, так далі. То треба вийти на сайт wiziq.com, зареєструватися. Якщо ви зареєстровані, то увійти. Краще, напевно, увійти з Фейсбуку, то точно вже ви будете приєднані до Wiziq і будете разом із Фейсбуком приєднані до цього сервісу вебінарів. Ну, у мене є реєстрація, і я заходжу не як ведуча вебінару, а як користувач. Зараз я заходжу на цей сервіс і потрапляю на домашню сторінку. Звичайно, що тут нічого немає, тільки реклама тих вебінарів, які пропонує мені сервіс, тих от різних курсів і так далі. Но мені цікаво, які ж вебінари є у мене, до яких я приєднана, на які я отримала запрошення і як скачати запис. То мені треба вибрати меню My Stuff. Випадайка мені показує декілька пунктів, декілька команд, і я вибираю My Classes. Це ті самі класи, вебінари, на які я запрошена. І от ви бачите, що ціла купа вебінарів, на які я запрошена, але це не означає, що я на них підписувалася, це мені пропонує система. Але оці вверху знаходяться Live and Upcoming Classes, це класи, які або зараз ідуть, або будуть іти, і на які я запрошена. Ви бачите, що тут в меню є лише три пункти, і Launch Class – це пункт, з яким я можу приєднатися до класу, вже до класу, який буде вестися безпосередньо самого класу в віртуальній кімнаті, де буде вебінар. Або я можу відкрити цю сторіночку вебінара і подивитися ще й коментарі. Бачите, один коментар є. Клас Invitation – це класи, які вже відбулися, і я була на них запрошена. Як бачите, Тут 4 пункти по кожному, тому що тут є присутніми вже два пункти, як Download Recording і Remove from List. Я можу переглянути View Recording, я можу переглянути запис цього вебінару, тобто не скачувати, а просто натиснути, відкриється та кімната і мені все програє, система програє весь вебінар, який був <clears throat> проведений. <clears throat> Або Download Recording, це я можу скачати собі, щоб мати його, або переглянути пізніше. Якщо не дуже швидкісний інтернет, або немає часу зараз, то варто скачати запис для того, щоб його переглянути пізніше або переглянути в такому режимі, де не треба буде підкачка із інтернету. Бо View Recording він показує напряму, прямо із інтернету. І якщо ж не швидкісний інтернет або є перерви в інтернеті, то будуть переривання. Як відбувається закачка? Якщо я натискаю лівою кнопочкою миші, то у мене виникає ось таке віконце Build and Download Recording. Зараз мені система будує той файл, створює файл, який я закачаю. Цікаво, що це файл, який сам всередині у себе має програвач і все. Тобто його не треба <clears throat> запускати якимось особливим чином, його достатньо просто двома кліками мишки запустити і все. Він сам по собі просто відтворює запис на повний екран вашого комп'ютера, і ви можете все ретельно переглянути або поставити на паузу, ще раз переглянути, якщо треба щось зрозуміти, а не зрозуміло відразу. Причому це відеозапис, все, що відбувалося на екрані, абсолютно все буде показано. Ну, скачаємо цей запис, збережемо файл, вибирається папка, куди зберігається файл. Зверніть, будь ласка, увагу, що файл має достатньо дивну назву, просто цифри. Хочеться сказати, що кожен файл має унікальну набір цифр, тобто у кожного своя, і варто його переназвати. Ну, наприклад, електронний секретар.
Переназвати, щоб було видно, що це за запис якого вебінару. І натиснути «Зберегти». Система почала, браузер почав закачувати цей вебінар. І коли він закачає, як бачите, він займає дуже мало місця. Ніколи, якщо б я писала його сама, я би ніколи не змогла добитися такого об'єму відеозапису, який дає цей майданчик. Дуже хороший сервіс, і мені дуже подобається саме із-за того, що і запис ведеться, і запис малого об'єму. То ви зможете скачати, цей запис прибиратися не буде поки що. Потім він перекочує на сайт Yelnik Kiev.ua, де ви можете скачати записи всіх відкритих вебінарів, які були зроблені раніше. Взагалі-то така практика збереження відеозаписів вебінару дозволить вам легко бути присутнім на вебінарі, навіть якщо у вас немає часу на постійну присутність на наших вебінарів. Отже, бажаю успіху, бажаю переглянути вебінар і запрошую на наші п'ятничні вебінари, які відбуваються щоп'ятницю за адресою на сайті Yelnik Kiev.ua. Завжди висить банер на цей розклад, і до зустрічі на вебінарах.